Назва цього ножа 100% відповідає його властивостям. Це у нас ножик від компанії SRM, який називається Rubik. І він насправді ось такий от весь квадратний, так би мовити, з дуже цікавими елементами дизайну, такими як ось такий от клиночок з титановим покриттям. Довжина ножа 207 мм, 87 по лезу і 122 грами ваги. В поєднанні з цим клинком ви отримуєте анодоване руків'я чорного кольору і також чорну кліпсу та замок Crossbar Lock, який працює просто дуже плавно і дуже навіть ефективно. Забезпечується це кульковими підшипниками у вузлі. І також фішкою ножа є ось така от амбікліп. Це фірмова штука в ножів SRM. В деяких моделях вони реалізовують саме цей варіант. Кліпса, яка переставляється на іншу сторону без допомоги зовнішніх інструментів. Ви просто її стискаєте двома пальцями зверху і легенько піддягаєте іншою рукою. Перевернули ніж і поставили кліпсу. І маєте вже ножа для ліворуких. Класний масивний ніж, надійний, з хороших матеріалів, і ріже він на відмінно. Ножі SRM заточуються технологією Cold Sharpening, тобто охолоджена заточка, для того, щоб лезо не перегрівалось і залишалось надзвичайно гострим вже з коробки. Для замовлення цього ножа можете писати нам в повідомлення або переходити на наш сайт.